На Тернопільщині є більше 200 тисяч дітей. З початком літніх канікул звернення їх в обласну дитячу лікарню почастішали. Це і надання невідкладної медичної допомоги, і планове оздоровлення. Зараз тут на лікування майже 500 дітей. Всього ж минулоріч у медичному закладі їх проліковано 14 тисяч. Наприкінці січня цього року на сесії обласної ради прийняли рішення направити на купівлю медикаментів для обласної дитячої лікарні 6 мільйонів 833 тисячі гривень. Лікарня провела передбачені законом процедури і закупила ліки. Тож зараз пацієнти отримують медикаменти безкоштовно.
Мені тут дуже комфортно. Я дякую за це, що мене забезпечують.
У кожному відділенні вивісили список тих медикаментів, які лікарня має надати безкоштовно. Тому це можуть проконтролювати як лікарі, так і батьки пацієнтів.
Медикаменти придбані ті, які дозволені в Україні. Зрозуміло, що я не буду скривати цього, є рідкісні захворювання, де передбачено медикаменти, які не війшли в цей перелік. Ну, звичайно, якщо батько може чи родина може пролікуватися за кордоном чи іншими медикаментами, то ми заважати не будемо.
За прогнозами лікарів, закуплених ліків вистачить приблизно на півроку.
Я планую, що, по крайній мірі, до зими нам цих медикаментів вистачить. Можливо, десь якісь раніше закінчаться, якісь пізніше, але зараз пройшла вже інформація у засобах масової інформації і дуже багато звернень. Я от навів на сьогоднішній день лікарня на 405 ліжок і 473 дитини на сьогоднішній день лікується.
Чому безкоштовне лікування стало справді безкоштовним лише в обласній дитячій лікарні? Влада пояснює – немає грошей.
Не можна, вибачте, забезпечити всіх. Ми б, звичайно, хотіли, ми тут зараз відповідаємо за обласну дитячу лікарню. Тобто все починається з чогось конкретного. Звичайно, ми б хотілося, щоб в наступні роки, по-перше, ця ініціатива не була загублена, а також, щоб цей експеримент розповсюджувався, можливо, на інші. Можливо, не на всі зразу, можливо, хай це на наступному році, можливо, буде ще одна лікарня, ще одна і ще одна. Щодо інших, це брак коштів, напевно.
Скільки грошей потрібно, аби забезпечити ліками усі медичні установи обласного підпорядкування? Точно назвати не можуть. Кажуть, сума вимірюється мільйонами гривень.
Це сума віртуальна і вона значна. На превеликий жаль, ми сьогодні маємо значне недофінансування галузі охорони здоров'я і більше 90% тих видатків, які несе держава на охорону здоров'я, це виплата заробітної плати, це енергоносії і зовсім дуже-дуже маленький відсоток на медикаменти. Це дуже прикро.